Якщо ви шукаєте найкращих брокерів для європейців, ви потрапили у правильне місце. У цьому відео я ознайомлю вас із вибіркою регульованих платформ, які особливо популярні в Європі, і поясню, що робить їх ідеальним вибором для початківців. Якщо ви хочете спробувати торгівлю з безкоштовним демо-рахунком, всі посилання зручно розміщені в описі. Розпочнемо. XTB – один із найвідоміших брокерів у Європі, заснований у 2002 році та котирується на Варшавській фондовій біржі. Його регулюють провідні органи, такі як FCA та CySEC, що забезпечує сильний захист інвесторів і повну прозорість. Європейські клієнти цінують його потужну, але просту платформу xStation, доступну на настільних комп'ютерах, у веб-версії та на мобільних пристроях. Вона надає розвинену графіку, технічні інструменти та доступ до тисяч ринків, включаючи Форекс, індекси, акції, ETF та товари. Що виділяє XTB для нових трейдерів, це не лише низька вартість та безкоштовна демо-версія, а й широка освітня підтримка від торгових курсів і живих вебінарів до щоденних коментарів ринку. Поповнення та зняття коштів проходять без проблем, без прихованих комісій, а в багатьох країнах ЄС не потрібно мінімального депозиту. Зареєструйтеся за посиланням у описі, щоб отримати повний освітній пакет XTB, розроблений для початківців у Європі. eToro – ще один високорейтинговий брокер у Європі, найвідоміший своїми функціями соціальної торгівлі. Працює з 2007 року і дозволяє клієнтам інвестувати в широкий спектр активів від глобальних акцій та ETF до форексу, товарів і криптовалют. Що робить eToro унікальним, так це можливість копіювати стратегії топ-інвесторів, функція, яка робить його ідеальним для початківців, що хочуть навчатися під час торгівлі. Платформа зручна у навігації і працює безперебійно як на веб-версії, так і на мобільних пристроях. Мінімальний депозит починається від 50 євро у більшості європейських країн, тоді як копіювання торгівлі вимагає щонайменше 200 євро. Також доступний безкоштовний демо-рахунок, щоб ви могли тестувати стратегії без ризику. Окрім торгівлі, кожен користувач отримує доступ до навчальних матеріалів, посібників і регулярних оновлень ринку, розроблених для європейського ринку. Створіть свій обліковий запис за посиланням у описі та почніть користуватися повним набором освітніх ресурсів eToro. XM – це ще один відомий брокер серед європейських трейдерів, який присутній у понад 190 країнах з 2009 року. Він підтримує обидві платформи MT4 і MT5, найпоширеніші торгові платформи у світі, з доступом до понад тисячі інструментів у сферах форексу, акцій, індексів і товарів. XM пропонує багато можливостей для диверсифікації, Початківці в Європі часто обирають XM через дуже низький поріг входу. Рахунки можна відкривати вже з євро та можливість мікрорахунків, які ідеально підходять для навчання управлінню ризиками. XM також приділяє велику увагу освіті, надаючи щоденний аналіз, вебінари та відеоуроки для підтримки нових трейдерів. Варіанти поповнення рахунків широкі, включаючи картки, банківські перекази та електронні гаманці з швидким обробленням транзакцій у всіх країнах ЄС. Зареєструйтеся за посиланням у описі та скористайтеся повним освітнім пакетом XM для нових трейдерів. Зареєструйтеся за посиланням у описі та скористайтеся повним освітнім пакетом XM для початківців. Якщо так, не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал для більшого такого контенту. Дякую за перегляд.